Молода гвардія. Одним із керівників Національного військово-історичного музею України стала чарівна білявка. 23-річна Анастасія Фурман стала заступником директора музею і вже активно взялася за роботу. Зокрема, затіяла нову виставку із двозначною назвою «Даєш Київ». Як часто красуня буває на робочому місці та на чому туди приїжджає, знають наші особливі кореспонденти.
Це український службовець Анастасія Фурман. Їй 23 роки. На посаду заступника директора Національного військово-історичного музею її прийняли без досвіду роботи. У її анкеті у соціальній мережі написано «Актриса і танцівниця-початківиця, за освітою економіст», без зазначення профілю. Про свої параметри Анастасія розповідає охочіше. Груди 88, талія 60, стегна 90. Фото додаються. У леопардовому топі, у напівпрозорій сукні, у незручній позі поруч із басейном, на ліжку з ріжками. Яким чином Анастасія отримала посаду заступника директора, говорити не хоче. У телефонному інтерв'ю ТСН особливо сказала коротко: мало часу, багато роботи.
Ви 23-річна людина, цієї посади якимось чином йшла. То я думаю, що вам нема чого приховувати. Ви ж професіонал своєї справи, ви про себе можете багато чого розказати. Ні, давайте не як-небудь, а призначимо дату і зустрінемось. А ви в такій пізній порі, напевно, що на роботі сидите.
ТСН особливо навідується у музей без запрошення. Місце роботи Анастасії Фурман у самому центрі міста. Поруч Верховна Рада, Кабінет міністрів, Національний банк і Хрещатик із найдорожчими у столиці бутиками.
Здрасте, нам потрібна Анастасія Фурман.
Так в мене знімати не треба. Анастасію йдіть знімати.
А там, де вона сидить?
Підіймайтесь туди, йдіть.
А що, красивая?
ТСН особливо зупиняє молодик на ім'я Олександр. Переконує, чиновниця вже пішла.
Скажіть, будь ласка.
Анастасии Игоревны нету?
Да?
Да, она уже ушла. Да.
А у вас яка посада?
У мене немає посади, у нас зараз музей закритий, покиньте, будь ласка, територію.
А ви хто?
На задвірках музею знаходимо машину Анастасії Фурман. Білявка їздить на червоній Ауді А1. Те, що машина належить саме молодому заступникові директора, нам анонімно підтверджує один із співробітників. Вартість такого нового авто щонайменше 200 тисяч гривень.
Да, красная это Ауди, красная это ее, да.
Маленька така, да?
Да, маленькая Ауди. Ее как бы так один раз видел, что она машину там поставила и искали на углу. Ну, я так и понял, что, извиняюсь за выражение, что дурная курка поставила машину. Заработал 23 года.
Співробітники музею стверджують, Фурман на роботі бачать нечасто. Почувши її прізвище, не стримують сміху.
Що треба зробити для того, щоб призначили заступником директора музею?
Якби знали, вже б призначили.
Анастасію Ігорівну ви реально не бачили ніколи на роботі?
А хто така Анастасія Ігорівна?
Вчора о 9-й вечора червона Ауді Фурман все ще на подвір'ї музею. Сьогодні зранку її вже не було.
Туман розвіяв новий директор музею Анатолій Таранець. Сказав, вона захворіла і взяла лікарняний. Хоча своєю заступницею він задоволений. А ще називає її чудовим фахівцем і чуйною людиною.
А який в неї є досвід попередньої роботи?
Ну, в неї дуже добре навчання. Вона закінчила економічний університет. І якщо ми знаємо, що таке економічний університет Івана Гетьмана, то цього достатньо для того, щоб в музеї вона могла працювати.
Проте ані подробиць призначення, ані особливостей відбору на посаду свого заступника директор музею так і не повідомив. ТСН особливе 1+1.